Партнерство Рівненської АЕС із Міжнародним агентством з атомної енергії триває. В межах цієї співпраці на підприємство надійшло нове сучасне обладнання.
Службі контролю металів Рівненської АЕС МАГАТЕ була поставлена матеріальна допомога. Ми просили МАГАТЕ, щоб нам провели якісь курси по обслуговуванню цього апарату і по користуванню взагалі.
Міжнародне агентство організувало таке навчання. Провели його представники виробника обладнання. Захід відбувся в онлайн-форматі. Участь у ньому взяли шестеро спеціалістів служби контролю металу. На завершення навчання атомники отримують відповідний сертифікат та матимуть можливість виконувати виробничі завдання на новому обладнанні. Начальник обумовленого підрозділу атомної станції зазначив, що отриманий спеціальний апарат використовуватимуть працівники відділу нейруйнівних методів контролю служби контролю металу. Це обладнання ефективне за своїм функціоналом та зручне в обслуговуванні.
Це одна із основних процедур після монтажу, там, де роботи, там, де проводили зі зварюванням, необхідно проконтролювати метал.
Активна співпраця між МАГАТЕ та українськими АЕС щодо постачання вузькопрофільного технічного обладнання розпочалася навесні дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення. Варто зауважити, що таку підтримку Рівненська АЕС отримує і від інших міжнародних партнерів.
Ми вже досить багато років отримуємо допомогу від норвезького уряду. Періодично підключається і шведський уряд, вони постачають вже різне обладнання, яке ми замовляємо, яке нам необхідне, і від них допомога надходить суттєво.
Такі ініціативи з боку міжнародних партнерів сприяють модернізації атомних енергетичних об'єктів та допомагають адаптуватися до нових вимог сьогодення в енергетичній сфері.
Хочу подякувати міжнародним партнерам всім за ту допомогу, яку вони надають, за їхню небайдужість і підтримку.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.